Черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.
That America is
Америка є другом кожної нації, кожного чоловіка, жінки і дитини, які хочуть жити мирно і достойно.
dignity.
Виступаючи перед рекордною кількістю людей на своїй інавгурації, президент Обама накреслив нове бачення глобального лідерства для США, наголошуючи, що міцні союзи і тривалі переконання відіграватимуть важливу роль у закордонній політиці країни.
To those who cling to power through corruption and deceit, the silencing of dissent, know that you are on the wrong side of history, but that we will extend a hand if you are willing to unclench your fist.
Нехай ті, що тримаються при владі за рахунок корупції, брехні та придушення інакодумства, знають, що історія їм винесе вирок, але нехай вони також знають, що ми готові простягнути їм руку, якщо вони готові розтулити свій кулак. Вже в перших днях свого президентства Барак Обама зустрічався з своїми радниками, обговорюючи можливі зміни у військових операціях в Іраку та Афганістані. Він також сказав, що працюватиме з давніми друзями і суперниками, аби відвернути ядерну загрозу. У своїй промові президент звернувся окремо до мусульманського світу, який останніми роками сприймає США і їхню політику з підозрінням.
We seek a new way forward based on mutual interest and mutual respect.
Ми шукаємо новий шлях вперед, шлях, в основу якого були б закладені спільні інтереси і взаємопошана. Сполучені Штати і світова громадськість стоять перед численними серйозними проблемами, заявив Обама. Їх не буде легко і швидко подолати, але ми їх подолаємо, додав він. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.